Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Вітаю вас! Запрошую сюди, де панує радість. У цій студії ми весело проводимо час. Весело говоримо про речі Божі. Амінь. Це передача «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд, а це професор Грег Стівенс, професор біблійного коледжу Кенета Коупленда. І я радий, що він тут. Я радий, що ви тут, і що Ісус тут. Тому починаймо.
Давайте, давайте починати.
Ти готовий? Я помолюсь.
Амінь.
Отче, ми дякуємо тобі. Ти такий добрий до нас, і ми благословляємо Твоє ім'я. Вчора ми почали говорити про духовне зростання. Що ж, це частина віри. І цей 11 розділ, фактично все послання до євреїв, присвячене вірі завіту, різниці між кров'ю тварин і кров'ю Бога.
Так.
І коли апостол Павло писав це, цей апостол був освіченою людиною, чудовою, видатною людиною. І я з нетерпінням очікую на зустріч з ним. Коли Джесі був взятий на небеса, він зустрічався з ним. Він бачив його там.
Так.
Гаразд, відкриймо 5 розділ послання до євреїв.
Так.
Тут, так би мовити, сформульовано нашу з Глорією місію, до якої ми були покликані, і про що ми дізналися від наших духовних батьків Орала Робертса і Кеннета Хейгена та з настанови у вірі. І як я вже вчора розповідав, коли я вперше повернувся до університету Орала Робертса, щоб навчати там, я поїхав до міста віри.
І я молився там. Там всі лікарі і медсестри наповнені духом.
Амінь.
Це просто... Мені там було легше молитися за хворих, аніж в будь-якому іншому місці. І ось ми поїхали на обід до Орала Робертса. Пообідали і пішли до його кабінету. У нього там було кілька м'яких крісел, але він зайшов туди, зняв взуття і сів на підлогу. Він сказав: «Кеннете, знімай взуття і сідай ось тут». Гаразд, так, сер. Гаразд. Глорія, знімай взуття і сідай ось тут. Евелін, знімай взуття. Евелін сказала: Орале, я не робитиму це. Я сидітиму в кріслі і не зніматиму взуття. Він сказав: гаразд. І я подумав, це буде щось чудове. Він подивився мені прямо у вічі і сказав: навчай мене про віру. Я сказав: ви, мабуть, жартуєте? Ні. Ні. Друзі, ви дізналися про віру те, чого я не знаю. І перед вами найспрагліша людина до Бога на цій планеті. Я студент.
Так.
І він запитує мене про віру. Тож я почав з Євангелія від Марка 11, 23, 24 і 25. Орал сказав, саме цю частину про необхідність говорити, проголошувати, я мав зрозуміти. Мені це потрібне. Він сказав, я вдячний тобі за це, але я не посилатимусь на тебе. Він сказав, першого разу я скажу. Кенет Коупленд говорить. Потім я скажу, хтось скаже, а потім це вже буде моїм. І я сказав, забирайте, це вже ваше.
Так, вірно. Амінь.
Цей чоловік був в служінні стільки, скільки я ще тоді навіть не прожив. І він потребував віри. Він прагнув її. Він прагнув знати про неї. Я проповідував в асамблеї Шерідан, найбільшій церкві, в якій я коли-небудь проповідував.
Так.
Все приміщення було наповнене людьми. Я проповідував на тих зібраннях, і через помазання, як це інколи стається, я не міг поворухнутися, я не міг зробити крок вперед. І хтось допоміг мені сісти в машину. Я сів в машину і почув: «Все гаразд?» Я відповів: «Так, сер, все гаразд». Я озирнувся, щоб подивитися, хто це, і то був брат Хейгін. Амінь.
Амінь.
І тепер погляньте на це в 5 розділі послання до євреїв, 12 вірш.
Так.
Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось навчав вас початкових принципів Слова Божого, і потребуєте молока, а не твердої їжі. Бо кожен, хто вживає молоко, недосвідчений у слові праведності, оскільки він немовля. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Добро і зло.
Добро і зло.
Тому, полишивши початкове Христове вчення, весь цей розділ – це галерея слави віри.
Так.
Віра і доброта.
Так.
Віра і доброта.
Я не думаю, що ви можете мати віру, брате Коупленд, якщо ви не до кінця розумієте, що Бог добрий.
Не можете.
Тому що...
Віра починається там, де відома воля Божа.
Так.
І як ми вже говорили, досліджуючи цю тему, диявол вигадав брехню, взявши щось з Першого Завіту і перенісши це у другий чи Новий Завіт. Вам слід бути дуже обережними з цим, дуже уважними, бо ви принесете певні речі в Новий Завіт, особливо послання, які не стосуються цього. Ви принесете прокляття закону. А це ніяк не стосується цього. Однак брак розуміння цього і проповіді про це, як сказав мені один чоловік, краще б Орал Робертс цього не казав.
Так.
Що саме? Що Бог добрий Бог. А що ви хочете, щоб він казав? Що Бог поганий Бог? Ні-ні-ні-ні. Але він дає людям неправильне уявлення про Бога. Що ж, я тоді ще зовсім не знав Писання. Однак я завжди вважав, що Бог добрий. І потім я зустрів людину, яка сказала «Бог добрий Бог». І в нього виникли проблеми через ту музичну заставку. На нього накидались і критикували за багато речей. Чому? Бо він змінював мислення і серця людей щодо зцілення і чудес. Бо всі вважали, що чудеса вже проминули.
Так.
Він змінив духовний стан Сполучених Штатів.
Так.
Справді?
Так, насправді. Частина нашого доручення у тому, щоб вірно представляти Отця.
Our assignment is to present the Father correctly.
Так.
And because that's what Jesus assigned us.
Бо це й було дорученням Ісуса, і Він дав нам своє служіння.
And he gave us his ministry.
І це частина відкриття Павла, отриманого Кеннетом Хейгеном, вірно представляти Отця.
And that's part of Paul's revelation from Kenneth Hagin and all that, is to present the Father correctly. See, God took man from the earth.
Бог створив тіло людини із земного пороху, пам'ятаєте?
Remember, we talked about it a week ago.
І ми говорили про це тиждень чи два тому.
Genesis, the second day, he didn't say good because earth and heaven were separated.
Другого дня у бутті Бог не сказав «це добре», бо земля і небо були відділені одне від
Так.
But he took man made of earth, and man's going to be that reconnector between the two.
одного. Але він взяв людину, створену із земного пороху, і людина стане тією з'єднувальною ланкою між ними.
Man's going to replenish the earth.
Людина наповнюватиме землю, вона робитиме все те, що має статися.
He's going to do all the things that need to happen. Jesus will be the guy that will come do this.
Ісус буде тим, хто прийде і зробить це.
Так.
And he plants in the middle of the garden two trees, life, knowledge of good and evil.
І Бог посадив посеред Еденського саду два дерева – дерево життя і дерево пізнання добра і зла.
All these verses we just read it in Hebrews, knowledge of good and evil.
Всі ці вірші ми щойно прочитали у посланні до євреїв.
This is discernment. Now, full of the Holy Spirit, we have the gift
Пізнання добра і зла. Це вміння розрізняти. У нас, наповнених Духом Святим віруючих, є дар розпізнання, щоб розрізняти добро і зло, бо це розсуд і суд.
between good and evil because it's a judgment. For 2,000 years,
Протягом 2000 років після гріхопадіння Адама Бог ставився до людини милосердно.
after Adam's fall, God dealt with man through hesed, mercy.
Хесед. І виходячи із своєї доброти.
Так. Так.
Наприклад, самого першого вбивцю Бог захистив. Він не вбив його.
Так.
Закон наказав би вбити його. Ви говорили про те, щоб не переносити в Новий Завіт якісь погані речі. Авраам одружився зі своєю зведеною сестрою. Закон би не дозволив цього робити. Яків одружився з двома сестрами. Закон каже, що так робити не можна. Але Бог у своїй доброті протягом всіх 2000 років історії, поки не прийшов закон, керувався своєю добротою стосовно них.
Так.
Він не зараховував їм їхні гріхи.
І Давид сказав: блаженна людина, якій Бог не залічить гріха.
І ми прожили 2000 років після Ісуса. Вже близько 2000 років. В часи благодаті, в часи церкви.
Так.
І Він робить те саме. Так Бог чинить і з нами. Коли прийшов закон, його гнів був скерований проти гріха, а ми опинились посередині. І саме тому прийшов Ісус. І нам справді потрібно, ось чому в моїй Біблії є велика стрілка, щоб нагадувати мені, що це інший час, і мені слід представляти Бога таким, яким Він є насправді.
Так. Так.
Що Він добрий, і Він хоче зціляти вас, Він хоче робити вас процвітаючими, і для того, щоб Він міг це робити, вам потрібно мати віру в Його доброту. Наприклад, ви коли-небудь бачили собаку, до якої хтось погано чи грубо ставився, і навіть якщо у вашій присутності ця людина намагається зробити для цієї собаки щось хороше, собака все одно буде.
Так, амінь.
Вона буде думати: я хочу взяти те, що ти для мене приготував, але щоразу, коли я отримувала це раніше, ти мене бив. І саме так ми ставимось до нашого Отця, а він зовсім не такий. Ісус сказав: якщо ви, будучи лихими або плотськими, вмієте давати добрі дари вашим дітям, тим більше Отець Небесний.
Так.
Ось хто він.
І лікар Лука
The way Dr.
передав слова Ісуса, сказавши:
translated that or said it, he said, how much more?
то значно більше.
He said,
Він сказав: ваш отець залюбки прагне дати вам царство.
it gives your Father great pleasure to give you the kingdom. Mm-hmm. Now, they didn't understand that, but now we know that the kingdom of God resides within us because the king is in here, and the kingdom's where the king has command.
Вони цього не зрозуміли. Але ми тепер знаємо, що Царство Боже всередині нас, бо цар саме там, царство там, де цар має владу.
Так.
So, and then he said, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those asking?
Тож Ісус сказав: значно більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
Why?
Чому?
That is God.
Він Бог.
That's right.
Так.
І, звісно, вам слід просити з вірою.
And of course, you have to ask in faith. But that is God.
Однак Він Бог.
He wanted in here.
Він прагнув туди.
Mm-hmm. Then he wanted on here.
Потім Він хотів злинути на нас, щоб ми були занурені в Його дух.
<laughs> So that you be immersed in his spirit and then step out by faith into that area of speaking a language
І вірою почали говорити мовою, якої ніколи не вчили, невідомою для нас мовою.
and continue to do that continually and constantly, which went all the way back to the Tower of Babel and
І продовжували робити це постійно, що повертає нас до Вавилонської вежі і виправляє все те, що там
Так.
straightened that deal out.
сталося.
That's right.
Так.
Так, вірно.
Коли Богу довелося змішати мови, щоб позбавити їх здатності розуміти одне одного. І це не те, що вони раптом... Господь справді відкрив мені це. І це не було так, що раптом один з них почав говорити німецькою, а інший китайською. Все сталося не так. Все почалося з того, що вони втратили здатність розуміти один одного. Вони запитували, що ти маєш на увазі? І так вони почали віддалятися одні від одних. І згодом вони розділилися, і серед них виникли різні мови. І поступово вони розпорошились різними місцями, і виникло все те, що ми зараз знаємо. Вони просто стали двоєдушними людьми. Я не розумію, що ти мені кажеш. Тобі слід було розуміти, бовдуре, адже вчора ти все розумів. Що з тобою трапилось?
Так.
Забирайся звідси. І вони почали розділятися і розпорошуватися по всій землі.
Вони не могли спілкуватися з розумінням.
Так.
І це один з найбільших аргументів на користь Духа Святого. Говоріння іншими мовами для віруючих. Це здатність спілкуватися на рівні, який виходить за межі розуміння.
Спілкуватися. Грегу. В армії,
Так.
особливо в бою, якщо ви втратили зв'язок і не можете спілкуватися, це дуже перешкоджає вам.
Абсолютно вірно.
І ви знаєте, нещодавно ми відсвяткували 81-шу річницю висадки союзників в Нормандії. Є фільм, який називається «Найдовший день», який розповідає про ці події. Я показав Глорії і Джен, щоб вони подивилися і побачили, через що пройшов їхній батько, щоб вони мали уявлення про те, яке пекло він пройшов.
I brought it up on television so Gloria and Jan could watch what their dad went through, so they had a concept of the hell he went through.
І одна з найбільших їхніх проблем у війську була відсутність зв'язку і комунікації.
One of their strongest problems communicating with one another.
Одне з одним.
And one of the scenes in there, and this is huge, they had an opportunity, that's once they got in on the beach, they got the maps out, and the commander said, as far as I can tell, we're landed on the wrong beach.
І в одному з епізодів, це важливо, коли вони висадились на берег, вони дістали топографічні карти, і командир сказав: здається, ми десантувалися не на той берег. Що сталося?
So what happened? Whoever was driving that landing craft got it wrong because he miscommunicated, his communication.
Капітан того десантного корабля помилився, бо він неправильно, у нього була порушена комунікація. І той генерал сказав: нам доведеться вступити в бій
So the general said, well, we just have to start here.
Так.
звідси.
Communications, man.
Спілкування, комунікація.
How strong is communication us and God and the kingdom of God and the kingdom of darkness?
Яким важливим є спілкування, зв'язок між нами та Богом і з Царством Божим.
Thank God,
Я вдячний Богу, і ви кажете: я потребую твоєї мудрості, і я вірю, я нічого не робитиму, доки не матиму чіткого розуміння, якою є ця мудрість. Я не робитиму жодного кроку в той чи інший бік. Мені байдуже, що хочуть робити всі інші. Вони можуть тиснути на мене, але я не піду, доки не почую від тебе, Господи.
Амінь. Так. Амінь. Амінь.
І якщо ви ще не охрещені в Дусі Святому, якщо ви народжені згори, то це найпростіше, що ви коли-небудь робили.
Вірую.
Ви маєте право на це. І не насуплюйтесь та не кажіть «О, ні». Просто скажіть «Слава Богу». Зробіть глибокий подих і скажіть «Я вірю, що отримую Твого Духа в мені аж до переливання через край». В ім'я Ісуса я повною мірою очікую, що говоритиму своєю молитовною мовою, своєю надприродною молитовною мовою, як це було в день П'ятидесятниці, бо ти такий добрий Бог, яким був тоді.
Амінь. Так. Так, амінь.
Ось як це просто.
Це по вірі.
Ви знаєте це не гірше за мене. Оскільки ми з Глорією зовсім не знали Писання, нам не було важко це прийняти. Нам не потрібно було від чогось відмовлятися.
Так, вірно.
Нас запитали, хто хоче охреститися Духом Святим, і ми побігли вперед.
Так. Амінь.
Я повернувся до своєї мами і запитав, чи це те, що нам слід отримати?
Амінь.
Вона відповіла, саме це.
Ходімо, ми зробимо це.
І я просто побіг, я схопив Глорію за руку.
Алелуя.
Я був охрещений того ж вечора, а вона наступного ранку.
Звичайно.
І в нас не виникло з цим ніяких проблем.
Бо він добрий.
Дар Духа Святого, він добрий.
Ви мали відкриття про це, тому ви хотіли отримати все те хороше, що має він.
Так.
Бо ви не отримаєте від нього нічого поганого.
Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи, тому що Бог був з ним.
Всіх. І Бог з вами. Тому ви можете молитися так, бо він з вами.
Так. І мені потрібно спілкуватися з ним.
Так, на рівні, на якому ворог не може розуміти.
Я молюсь за своїх партнерів. І я молюсь за них постійно.
Так.
Я роблю це щоразу, коли сідаю їсти. Але потім я можу зайти до свого кабінету і почати щось досліджувати. Я молюся в дусі, бо саме тоді ви можете справді все швидко охопити. І потім ви кажете: Господи, якщо вам щось треба, то просіть. Брат Хейн казав, Бог вже знає, що вам треба, але вам слід попросити це. Бог сказав, просіть, шукайте, стукайте.
Так.
Інакше кажучи, робімо це разом. Ви звертаєтеся до завіту, знаходите відповідь на свою молитву, ви молитесь, і потім перемикаєтесь на молитву в дусі і завершуєте справу.
Так. І ви не просите зі страхом, ви просите з вірою. Господь, я знаю, що ти вже займаєшся цим. Ти вже знаєш це. Чи можу я показати вам дещо в 11 розділі до Римлян?
Будь ласка.
До Римлян 11 розділ.
2000 років Бог не зараховував їм їхні гріхи, бо вони були людьми віри. Ной був у вірі, Авраам був у вірі, Яків був у вірі. Ми читаємо про це в 11 розділі послання до євреїв. Подивіться на 11 розділ до римлян. Павло пише, 20 вірш. Це все робить зрозумілим.
Plain. Well, because of unbelief, they were broken off, and thou stand by faith, but not by high-minded, but fear.
Гаразд, вони відламались невір'ям, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природних галузок,
For if God spared not the natural branches,
Так.
то Він і тебе не пощадить.
he also spared not thee. Behold, therefore, the goodness, there it is, and severity of God on them which severity, but toward thee goodness.
Отже, поглянь на Божу милість. Ось воно. І суворість Божу. Суворість до тих, які відпали, а до тебе Божу доброту, інакше й ти будеш відрубаний.
If thou continue in his goodness, otherwise thou shalt also be cut off.
Ми перебуваємо у Його доброті, тому що Він в
We continue in his goodness because he's in us.
Це важливо.
нас.
Isn't that something? One of the fruit of the Spirit is
Один з плодів Духа – це доброта.
Доброта.
goodness.
Його доброта в нас.
Goodness is in us. Absolutely. The moment you were born again.
Безумовно, з тієї миті, як ви народились згори.
Yeah.
Так.
And now through maturity by faith, growing and developing in it to where it comes out of you.
І тепер через зрілість у вірі ви зростаєте і розвиваєтесь в ній, так що вона виходить з вас.
Now, let's take a look at the fruit of the Spirit.
А тепер розгляньмо плоди Духа.
Yes.
Так.
What does the 9 fruit of the Spirit produce?
Що виробляють 9 плодів Духа? Святість.
That's right.
Так.
Це його доброта, щоб ми були святі, як Він святий.
That's his job, to be holy as he is holy.
І лише так ви можете це зробити.
Now, the law was to curb sin,
Лише так. Закон призначався для стримання гріха.
Так.
but now that the law is in us,
Однак тепер, коли закон всередині нас,
Так.
and the Spirit of God is in us at the time of the new birth,
і Дух Божий перебуває в нас від нашого нового народження, якого ви отримали вірою,
which you receive by faith, but now that fruit is in there.
тепер всередині вас є ці плоди.
But fruit has to be nourished so
Але плоди потрібно живити, щоб вони могли зростати.
So you nourish it by praise.
Тож ви живите їх хвалою, ви живите їх через подяку.
You nurture it through thanksgiving. Oh, I want to thank you for your goodness that's in me.
Я дякую тобі, Господи, за твою доброту, яка в мені.
And something arises that just,
Виникає якась ситуація, і ви просто:
girl, you just, yeah, well, right.
так, гаразд. Зачекайте хвилинку.
No, wait a minute. His goodness.
Його доброта в мені.
And he doesn't count that against them, so neither do I.
І Бог не тримає це проти них, тому я теж не буду. Я вважаю, вони не розуміють, про що кажуть.
I think, well, you know, they just understand what they're talking about.
Тому просто забудьмо про це. Бог пробачив їх.
Так.
Forget about it. God, glory to God.
Слава Богу!
Because he's good and his goodness is in me, and I just want to be like him.
Бо Він добрий. І Його доброта в мені, і я хочу бути схожим на Нього.
That's right.
Тому я не звертаю
Так.
So I don't
уваги на спричинене мені зло.
Ви розумієте, що Адам і Єва знали Бога, але не на такому рівні, як ми.
Безумовно.
Ви можете знайти це у першому розділі 1 Петра з 15 по 21 вірші. Слово Боже. Ми маємо Слово Боже.
Розгляньмо це.
That is
Це таке чудове місце Писання. Двом посланням Петра не вдається Я вважаю, що їм не приділяється достатньо уваги. Одна справа читати і розуміти те, що сказав апостол Яків про його стосунки з Ісусом, як зі своїм старшим братом.
Relationship with Jesus as his brother.
Але Петро
But
мав такі міцні стосунки з Ісусом.
Peter had a relationship with Jesus
Ісус служив в його домі.
that was so powerful.
Це було так сильно. І вони з Андрієм були разом там того вечора,
Jesus ministered in his
Так.
коли була зцілена теща Петра.
and he and Andrew were there together that night when Peter's mother-in-law she was about to die.
Вона була дуже хворою. Та жінка могла ось-ось померти від сильної гарячки.
This great typhoid or something like that.
Бо це було щось схоже на тиф.
And Peter was right there.
І Петро був там.
Saw it all.
Він бачив все це.
І на горі переображення бачив все.
Так, він все це бачив.
Saw it all. Anyway, go ahead.
Гаразд.
Let's go down here. First Peter chapter 1, verse 15.
1 Петра, 15 вірш.
But as he which hath called you is holy, so be ye holy in manner of conversation, because it's written, be holy as I am holy.
Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий.
And if you call on the Father, who will not according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear, inasmuch as you know that you are not redeemed with
І коли ви отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за їхні вчинки, зі страхом проводьте час вашого життя, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом ви були викуплені від марного життя вашого,
Так.
or your vain conversation, received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, there it is, as of a lamb without blemish and without spot, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who by him believed God that raised him from the dead and gave him glory, that your faith and hope might be in God.
переданого вам батьками, а дорогоцінною кров'ю Христа. Ось воно. Як непорочного та чистого агнця, який був призначений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога.
Our faith is in this word,
Наша віра в це слово. У нього.
in him.
Так, амінь.
The goodness of God has come back into and I have that ability.
Божа доброта повернулась до людини. І я маю цю здатність.
2,000 years he did not
2000 років Бог не зараховував їм провини, бо вони були у вірі, і ми живемо вже близько 2000 років
and we for about 2,000 years right now.
Так.
з часів Ісуса.
So there's a parallel there.
Тут є паралель, часовий вимір для тих, хто має вуха, щоб чути.
Так. А наш час вичерпано.
І наш час вичерпано.
Віддаймо Господу хвалу. Слава Богу, алілуя! Дякуємо тобі, Господи. Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Доброта Божа завжди тече до вас. Перш ніж ви зможете мати віру у Божу доброту, вам слід повністю розуміти і довіряти, що Бог добрий. І ви зростаєте духовно, коли вірите і ходите у Божій доброті, і Його доброта стає свідоцтвом для світу.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту. Ви активуєте Божу любов у вас тим, що говорите і що робите, коли робите це з вірою. Сила Божої любові, яка є у вас, вивільняється у ваші обставини і починає змінювати їх, приводячи у відповідність з Божими обітницями. І Його любов продовжує розвиватись у вас, коли ви вибираєте проявляти Його любов до інших людей і робите це цілеспрямовано. Божа любов змінює те, як ви живете, як ви говорите, як ви думаєте і як ви поводитесь. Вам слід ухопитись за це, бо одна справа знати про Божу любов, а інша бути її живим доказом. Отже, заходьте на наш сайт KCM.org.ua, завантажуйте безкоштовні тези, і там саме ви знайдете й інші наші безкоштовні матеріали. Брат Коупленд називає наш сайт вашим навчальним центром. Він призначений для того, щоб допомагати вам духовно зростати і жити у перемозі щодня. Кеннет і Глорія Коупленд проповідують безкомпромісне слово віри вже більше 50 років. І вони хочуть, щоб ви також почали отримувати переваги життя вірою. Ви знаєте, що дуже багато речей борються за вашу увагу. Тому вам слід уважно ставитись до того, що ви читаєте, дивитесь і слухаєте. І коли ви заходите на наш сайт KCM.org.ua, що ви там знаходите? Ви знаходите Слово Боже. Коли ви дивитесь наші передачі, читаєте наш журнал, читаєте наш календар перемоги від віри до віри, все це вказує на Ісуса, і все це проповідує віру. Тому зробіть наш сайт частиною свого повсякденного життя. Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Будь зразком для вірних в слові, у житті, в любові, в дусі, у вірі і в чистоті.
Одна з речей, яку світ має бачити, це хороші приклади, зразки.
One thing that the world needs to see is good examples. They need to see believers walk in love and in faith and in purity in their home.
Їм потрібно бачити, що віруючі ходять в любові, вірі і чистоті в себе вдома.
Поводьте себе так, щоб це не викликало сумніву, що ви християнин.
Conduct yourself in a way that will put to rest any questions about whether or not you're a Christian.
Нехай люди навколо вас бачать любов, віру і чистоту у всіх ситуаціях.
Let the people around you see love, faith, and purity in every situation. Your example will go a lot further than words.
Ваш приклад буде набагато сильнішим, ніж слова.
Let the light of Jesus shine brightly through you.
Нехай світло Ісуса яскраво світить через вас.